Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини та Новодністровська. Чим відрізняється український історичний ютуб канал Єгор Кравцов та я, український, підкреслюю, історик та журналіст Ігор Швець від провладних журналістів та провладних блогерів Сокирянського району, Сокирянщини та Дністровського району? Тим, що я не сиджу в кабінетах, не отримую гроші від місцевої влади, завжди в ярах, лісах, завжди серед людей, знімаю їхнє непросте життя, зараз воєнний час, і головне, говорю правду. І сьогодні ми знаходимось на Балці Флока. Це мікрорайон міста Сокиряни, де живуть люди. Як вони сказали, ми ж не бомжі, ми ж люди. Так, тут живуть люди. І я сьогодні зроблю декілька репортажів з мікрорайону Балки Флоків, щоб показати, як вони живуть люди. Перше, що я показую, немає води. Тут взагалі немає води. І дуже цікава історія з кримінальним душком, який, як завжди, веде до нашої сокирянської влади. Ну, до пана Равлика. Пане Равлику, привіт! Зараз вам передамо привіт від людей з минулого, кримінальний привіт. Коротше, ми показуємо спочатку. Бачите, оцей бідончик. Оцим бідончиком жителі Балка Флоки, цим бідончиком ходять по воду. Ходять по воду десь півтора кілометра. Ходять по воду в болото, в сніг по коліно, в любу погоду, яку, яка є, вони ходять півтора кілометру по воду, тому що на Балки Флоки води немає. Спитайте, а її не проводили? Звичайно, проводили. Ось це колодець, його тут називають колодець, колодцем Равлика. Ще в часи Василя Степановича Равлика, коли в місто Сокиряни приїхав Каденюк, це все з слів місцевих жителів, враховуємо як інсайдерську інформацію, з слів місцевих жителів, перед приїздом космонавта Каденюка місто Сокиряни, місцеві жителі зібрали підписи, звернулися до, до міської ради, до пана Равлика з проханням до Каденюка, як депутата тоді нашого Верховної Ради, зробити тут колодязь. Приїхали тоді з П М К, почали робити колодязь. От ми бачимо.
Ось зробили цей колодязь. Бачите? Глибоченький такий колодязь. Ми бачимо, вклали кільця. Половину грошей на міськраду дав Каденюк, перевів Каденюк, обласний наш депутат від Верховної Ради Сокирянщини. Половину скидалися жителі Балка Флока. Гроші начебто прийшли на баланс міської ради міста Сокиряни, не начебто, а точно. Приїхали з П М К, почали робити, зробили на вісім кілець. Вода не пішла, уткнулися в скалу, роботу припинили і зникли. На другий день хлопці з П М К приїхали, почали забирати техніку. Люди кажуть, що ж ви робите, води ж немає, ми ж гроші перечислили. Нічого не знаємо, у нас є команда. Зніматися звідси, тому що з міськради, по словам тих, хто викопував цей колодязь, гроші на рахунок П М К не прийшли. Отже, під час царювання Василя Степановича Равлика гроші на будівництво нормального колодязя на балці Флоку, на балці Флока прийшли на рахунки міської ради від пана Каденюка з його резервного фонду, від людей, які скидалися з балки Флоку, на балці Флока. Але до людей, які виконують роботи, до П М К ці гроші так і не дійшли. Вони зникли десь в коридорах міської ради міста Сокиряни. Пан Равлик, доброго дня, привіт. Люди питають з балки Флока, де гроші? Чому на балці Флока нема води? Отже, перша проблема – на балці Флока немає води. І я попрошу нашу міську раду, буду просити пані Оксану Іванівну Бабій. Вона відповідає за місто Сокиряни. Буду просити Івана Володимировича Гангала сісти на джипа, до речі, від пана Равлика, який йому прийшов по наслідству, приїхати на балку Флоку, поговорити з людьми і побачити їх проблеми. Життя без води – це не життя, це мука. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей. Будемо чекати реакції сокирянської влади.